Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється Chevrolet Volt дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Це у нас плагін-гібрид. На одному заряді авто може проїхати до, до сімдесяти кілометрів. Двигун один і чотири літри бензин. Працює в парі з гібридною установкою. Дуже економічний, дуже надійний автомобіль з Америки з невеликими ушкодженнями по передній частині. Шпаклівки по кузову немає від слова зовсім. Стоїть гарна зимова гума на фірмових дисках. Виглядає дуже класно, темно-сірий колір, є тонування скла. Досить великий об'єм багажного відділення, зараз покажу. Зарядка, до речі, у автомобіля в комплекті. Ось такий багажничок, є у нас камера заднього огляду, є безключовий доступ, текстильний доглянутий салончик. Сірого кольору в гарному стані, ева коврики встановлені. По комплектації, по комплектації у нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. Пробіг авто сто чотири тисячі кілометрів, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду з дисплеєм, старт-стоп, клімат-контроль, автоматична коробка передач. По переднім сидінням також жодних зауважень немає. Салончик в дуже гарному стані. Саме цікаве — це ціна. Ціна даного авто тринадцять тисяч сімсот доларів. Авто по наявності вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.